Пацани поміняли радіатор на Volkswagen TUAN Space. Там отакий стояв радіатор. За такими виходами. І стояв... Стояв він отак. Це його оригінальний номер. Повалював. І там саме прикол, що от соте увалював, набагато плотніше, ніж Nissan, те, що ми поставили. Ну, подивимося, як буде працювати. А це, я так розумію, на Volkswagen, можливо, до 2020 року, бо видало два. а можливо, в залежності від комплектації, від країни можуть різні ставити. Може воно буде цікаво. Так, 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 номер, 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 де тут номер? А, тут такий номер. Норучок є. З, з такими виходами. Як він там стоїть? Я хз, мабуть. Мабуть... Так, типу отак стоїть. Тищ. На якихсь Volkswagen, Tюwaнах, так, о, на вагах. 2020 року було так. Спочатку дуло, а, як в нього там було? Ти-ти-ти, Зараз ти, ти, пам'ятаю, хвилиночку в нього спочатку а, права сторона дула холодним, а потім уже ліва. І було все повністю жопа повна холодно, жесть. Як поміняли цей радіатор, то видно там якась срань в нього. О, до речі. Видно, так? Да? Все, банально соти підзабило з цієї сторони і все. Ну, можна буде промити, можливо. З цікавості, то спробуємо. І все. От так все просто. Міняється дуже швидко, я не знаю, там, ну, хвилин 30, мабуть. Як я зливав а, антифриз, Є в моєму попередньому відео. І дуже швидко. Нічого ніде не накапало, не потекло і під капотом не треба нічого там зливати. А, цілу кучу антифриза, видувати. Взагалі, я думаю, що набагато прикольніше. Все там я, мабуть, злив всього Та літр десь. літр, максимум півтора там антифриза, все. І класно. Резиночки, ті, що тут в комплекті були, вони трішки тонші від оригінальних. Ну, воно все одно плотненько стало, все нормально. От. Ці більш такі якісь ну, оригінал краще. Так що, хто хоче взагалі, щоб там по феншую було, то тоді ставить валіо. Да, так, він кращий валіо. От мехико прям комплектуюче. Uh, в чому різниця валюо і це валю. Плотність просто супер. І нісенс. Не, різниця просто, так, є. Як тут соти. І як тут соти. Тут взагалі практично вообще, вау. Оце набагато краще валюо. Якщо є гроші, то краще ставити валю. Один раз поставлю і забувся. Ну, якось так. Ну, В принципі, теж непоганий бренд. Ну, в кого які є гроші, то так і ставимо. І все. Крутяк, крутяк. Ще раз. Чик. Вон там. Вся причина. Чордує холодним. Якось так.